Всім привіт! Сьогодні розповім вам про кухню-вітальню площею 17 квадратів та неправильної форми, такий собі п'ятикутник з вхідними дверима. Що ми робили з цією кухнею? Перша наша задача була організувати вхідну групу з місцями зберігання та відділенням від кухні-вітальні. Збільшити кухню, наскільки це було можливо, організувати окрему столову зону та знайти хороший ракурс для нашого дивану. Тому що лише з однієї точки це був панорамний вид, а там він справді дуже красивий. Тому диван ми обирали не по найкращому плануванню, а по саме видовій точці. І оцініть, будь ласка, яка велика кухня у нас вийшла. Це справді простора кухня-вітальня.